Ну що, і тепер продовжуємо нашу розмову і згадаємо тепер шкідників. І як захистити садок від шкідників в цю пору. Значить, після цвітіння, ви бачите, у нас ще поодинокі квіточки ще лишаються, да, це 69-та фаза, навіть і деякі ще не розпущені бутончики, але більшість завязі вже сформована, ну, це фаза 70 десь, да? І десь можна навіть 72 знайти. Значить, у нас в цей період є кілька шкідників традиційно, які становлять небезпеку. Загалом. Згадаємо спочатку кліща і одразу скажу, що як зазвичай ми в цей період рекомендуємо першу обробку проти кліща. Але реально погодні умови не сприяють. Тобто я би зараз від спеціальних препаратів проти кліща не сприяють його розвитку.
Не сприяють виходу. Угу.
Тобто він, скоріш за все, є, але він спалаху не дасть. Тому, скоріш за все, ну, я б утримався від використання препаратів суто акарицидних. А саме в цей період, після цвітіння, ну навіть трошки раніше було б там за 4-5 днів до сьогоднішньої дати, було б оптимально, ну або зараз ще не пізно, спрацювати проти кров'яної попелиці, якщо вона є в вашому садку. Тут я, на жаль, ну, а може на щастя для цього саду, да, тут кров'яної попелиці немає.
На щастя, якраз, да.
Але зазвичай вона в багатьох регіонах присутня. На молодих садах вона дуже любить і дев'ятку дуже любить, і на 106 вона є на підщепі. Зазвичай вона зимує в прикореневій зоні, колонії там лишаються, але такі є м'які зими зараз, що вона навіть може зимувати і в кроні. Тобто, якщо була колонія, припустимо, от між гілками, да, вона так і лишається.
Ну, ми минулого разу про це казали, що тепла зима.
Да, вона так і лишається, да, і відповідно вона з'являється раніше по сезону. Тобто в попередні роки треба був час, щоб вона піднялася знизу до гори до крони, а тепер вона вже в кроні є, там зимує нормально, жива, тобто трохи раніше. Тобто тільки-тільки у нас закінчувалося цвітіння, а це приблизно 80% вже опадіння пелюсток. Це вважається кінець цвітіння. В цей період оптимально внести препарат Мовенто в нормі, ну, у нас зареєстрована норма 2,25 на гектар. Це з розрахунку на 3-метрову крону, на дев'ятку. І, відповідно, поки цей препарат перетвориться на токсичну саму речовину спіротетрамат енол, бо сам препарат спіротетрамат, він не токсичний для комах, це проінсектицид, тобто він перетворюється на спіротетрамат енол вже в рослині, почне рухатись, і якраз до того, коли попелиця почне активно розселятися з своїх осередків, він буде готовий її зустріти. І водночас препарат Мовенто має хорошу акарицидну дію, тобто за сьогоднішніх умов які не сприяють розвитку кліща, препарат Мовенто спокійно здатний проконтролювати не тільки кров'яну попелицю, але і кліща, якщо він є в садку будь-якого, і буде і червоний плодовий,
Ну, так чи інакше, цей об'єкт розвивається в Україні.
бурий плодовий, павутинний, так.
Да.
Тобто зараз специфічних акарицидів я б не рекомендував за таких умов погодних. Нам Мовенто буде достатньо. Ну, а якщо вже в сезон, десь липень
Ми ж з тобою кажемо і наперед трошечки. Да. Да.
місяць, коли буде сприятливі умови, якщо будуть жаркі погоди, які сприяють кліщу, кліщ дуже любить. Якщо за таких умов, як зараз, на розвиток одного покоління кліща йде більше 3 тижнів, до 28 днів, одне покоління. А за температури близько 30 градусів Цельсія одне покоління кліща менше тижня.
Ти ж.
Тобто 5-6 днів, 3-4 яйце, і буквально 2-3 дні він проходить від личинки через німфу до дорослої форми. Тому якщо таке станеться, то безумовно, можливо, потрібно буде спрацювати специфічним акарицидом. Наразі, я вважаю, тут проблем немає. Тепер, якщо у нас ситуація така, як в цьому садку, тобто у нас ми не бачимо тут кров'яної попелиці, у нас несприятливі умови для кліща, але у нас, якщо ми придивимось на гілочках, ми побачимо мурашок. Мурашки, садові мурашки, рода Лазіус. Ну, ось я одного-двох бачу, ну зараз в кадр ми не піймаємо, да.
Ну, це не так важливо.
Да. Що роблять?
Фахівці знають.
О, ось вона, мурашечка, можемо сфотографувати, зафільмувати її. Ось вона ховається.
Я не думаю, у мене камера дивиться, любить твоє обличчя, і вона хоче подивитися на тебе.
Сховалася. Да. Добре. Що роблять мурашки тут? Мурашки це, скажімо так, афідофільні комахи. Вони люблять попелиць. Чому? Тому що вони охоче живляться їхніми солодкими виділеннями.
Це їх корівки, це їх тваринки.
Це так, дойні тваринки, да. Значить, і садові мурашки роду Лазіус, вони дуже активно сприяють, не тільки харчуються цими виділеннями попелиць, вони їх охороняють від хижаків, від золотоочок, від личинок сонечок, і вони навіть їх розносять. Тобто може мурашка робоча взяти попелицю в свої жвали і перенести на свіженьку гілочку, там, де їй буде смачно і корисно живитися. Значить, якщо ми бачимо мурашок, Навіть попелиць не бачимо. Значить, очікуйте попелиць. Попелиці бувають різні. В садку є яблунева зелена, є і персикова попелиця трапляється, і яблунева подорожникова, їх кілька видів. Для кожного виду є свої мурашки, свої види, які їм так сприяють їхньому розвитку. І якщо ми бачимо мурашок, який активно пересувається по рослинці, значить попелиця тут у нас буде.
Тому що мурашки не їдять листя, їм не цікаво це.
Незабаром. Да.
Да.
Абсолютно вірно, так. Значить, тут їхня єдина цікавість – це попелиці. Тому, якщо ми помітимо, зараз працювати немає сенсу ще, да, ну, почекаємо, але це нам цей шкідник дозволяє очікувати перших прояв своїх. Тобто ми побачили першу колонію попелиць, десь листочок скрутився. Просто треба обстежувати садок постійно, бачимо, тоді ми вмикаємо режим боротьби з попелицею. Як я вже казав, немає у нас кров'яної попелиці, значить, у нас немає такої необхідності в Мовенто. Ми можемо обійтися Сіванто Прайм продуктом. Він контролює практично всі види сисних шкідників, але по кров'яній попелиці Мовенто сильніше. Тому як кров'яна – Мовенто. Ну і всю решту попелиць теж також він забере. Нема кров'яної, можна від Мовенто відмовитися, взяти Сіванто Прайм. І Сіванто Прайм нам прибере решту сисних комах.
Ігорю, ми з тобою весь час кажемо про профілактичну роботу. А ти зараз кажеш, що да.
А як я сказав, так, це інсектицид.
В цьому випадку, да.
В даному випадку ми можемо собі дозволити саме почекати, буде, не буде.
Тобто працювати по об'єкту.
Знов таки, у нас дуже несприятлива зараз погода. Викидати інсектицид просто так, ну от, ну, мурашка є, попелиці ще немає.
Ага.
Мурашка – сигнал просто, щоб ми маємо пильнувати, доглядати, дивитися, досліджувати. Щойно побачимо десь осередок попелиці, вже там, ну, кілька особин, да, які сидять от на пагоні, живляться. Все, ми вмикаємо боротьбу. До цього не потрібно. Попелицю можна спокійно боротися саме так. А ось такий шкідник, як плодожерка, вже переходимо на інший рівень. Якраз зараз час вивішувати феромонні пастки в садку. Ми обов'язково...
До цих пастків, які є вимоги обов'язкові, чи все дуже просто?
В принципі, стандарт давно затверджений, він загальноприйнятний.
Висота.
Ні-ні-ні. Значить, ну, довжина приблизно 25 сантиметрів. Вони мають трикутну форму в розрізі так звана дельта-тип. А всередині вкладиш, який намащений клеєм, який не сохне. Ну, раніше це був Пістіфікс балтійський, зараз багато виробників роблять такий клей. І посередині знаходиться Диспенсер. Зазвичай це такий шматочок гуми. Це може бути навіть, знаєте, як колись йод закривали такою пробочкою резиновою.
Ага.
Навіть туди, ну, раніше такі були диспенсери, зараз трубка резинова може бути. Просто щоб була пориста, вона вбирає в себе феромон. Всередину кладеться на вкладиш цей феромон. Ми не відловлюємо плодожерку.
Безумовно, так. Да.
Ми чекаємо сигнал на масовий літ.
Вихід. Ага.
Да. Зазвичай ну, є поріг шкодочинності, там, здається, 3-4 на пастку. В
Ніхто цього не рахує, є, да.
принципі, цього ніхто не рахує раз. І по-друге, ви розумієте, що інтенсивність льоту може наростати. Може бути 3-4, а потім 7-8, а потім 10-12, а потім до 30 за добу. Тобто ми не впіймаємо пік льоту, ми не впіймаємо, а пік яйцекладки якраз співпадає з піком льоту зазвичай. Тобто вона тут же живиться додатково на тих бур'янах, які квітнуть, і летить відкладати яйця. Парується і летить відкладати яйця. Тобто, щойно ми побачили там перші особини в пастках, отут я вже не став би ризикувати і чекати наростання льоту, а я би почав працювати.
Працювати.
Значить, зазвичай по плодожерках ми працюємо по кожному поколінню двічі, тим більше в таку погоду буде літ розтягнутий. Якщо говорити про механізм дії препаратів, компанія Bayer пропонує на сьогоднішній день головний продукт проти плодожерки наш – це препарат Ваєго, тетраніліпрол з групи діамідів. Група діамідів характеризується дуже потужною дією на лускокрилу групу шкідників, але треба зауважити, що у неї немає як такої овіцидної дії. Яйце вона не вбиває. Вона вбиває личинку. Вона може вбити личинку, коли вона виходить з яйця, а виходить з яйця, вона з'їдає хоріон, оболонку. Тобто, якщо яйце було оброблено зверху, да, то в шлунок личинки потрапить все одно діюча речовина, личинка сконає. Ну, або вона скуштує вже листочок, або яблучко, або пагін.
В якому є системний препарат.
Так, який оброблений цим препаратом. Так, препарат діє зсередини, він не дуже він контактний, він більше кишковий. От, але кажу, що овіцидної дії він як такої не матиме. А оскільки у нас розтягнутий літ, він може бути там і 20 днів тривати, то, ну, один препарат такий термін активної дії не буде тримати.
Не витримає.
Тому працюю двічі. І я радив би першу обробку робити препаратом, який має виражену саме овіцидну дію.
Ну, у нашій компанії спрямованих чітко на лускокрилу групу таких препаратів немає. Є в іншій компанії, це зазвичай або ювенільні гормони, їхні ювіноїди, тобто подібні речовини, і інгібітори синтезу хітину. Особливо цікава їхня суміш, є препарати сумішеві, там, припустимо, там і ювіноїд, і інгібітор синтезу. Чому? А ці препарати, вони налаштовані на обробку профілактичну, тобто тільки-тільки починається літ, обробляється дерево, і комаха кладе яйце вже на оброблену поверхню. І з такого яйця вже гусінь не вийде.
Не видно.
Тобто першу обробку проти плодожерки, проти конкретного покоління, я радив би робити таким продуктом. А другу обробку через 7-10 днів вже препаратом Ваєго. Тобто вже більшість яйця покладена. Той препарат, на який спрацював, на якийсь ні, тому що 100% не буде. Якщо масово йде навала, то оброблене яйце вже зверху, і поверхня листка, і зав'язі оброблені. І якщо виходить гусінь, або вона скуштує оболонку яйця, ну там від погодних умов залежить і від виду. Скоріш за все, харчує, да.
От я хотів тільки зараз про погодні умови, які тут впливи температурні, інші.
Да, значить, ну, якщо висока температура, гусінь хоче скоріше сховатися від сонця, вона не буде їсти. Вона тільки, ну, скажімо, виламає це кришечку яйця і втече.
Оболонку, да.
А якщо погода така більш-менш волога, вона спокійно схарчується цим оболонкою яйця, і, відповідно, частина продукту попаде і в шлунок, і почне працювати. Але знов таки, якщо це не станеться, то потім вона все одно піде. Якщо це східна плодожерка, вона піде в пагін або в завість. Якщо яблунева, то піде одразу в завість, ну, вже то як і є. І, відповідно, все одно скоштує продукт і пропаде.
Давай трошки про регламент роботи цим препаратом, особливості, температурні режими.
Температурний режим по Ваєго, він не залежить сильно, ну, скажімо так, робота препарату, ну, просто при плюс 10 не буде плодожерки, це температура ефективних не набереться. Тобто, якщо личинка вийшла, значить препарат буде працювати.
Ну, я маю на увазі період внесення, що випаровування і таке інше.
У будь-якому разі робота вище 26-27 градусів не бажана. У будь-якому разі.
Роса.
Якщо ми працюємо, да, роса також не бажана. Якщо ми працюємо по Яйцю, тобто до того, як покладено яйце, перша група продуктів, ну, не компанії БАЙЄР, але все одно правило буде.
Ага.
Значить, треба працювати до того, як почнеться актинолік. Актинолік починається ввечері, тобто, ну, бажано під вечір обробити, так, щоб метелик поклав яйце на оброблене листя.
Ага.
Максимально твій препарат спрацює. Що стосується Ваєго, тут час доби вже такого не має значення, але, як я сказав, температура, да, 27+, ну, ніяким препаратом не бажано працювати. Знов таки, бажано віддати перевагу інжекторним форсункам під високим тиском, забезпечивши покриття.
Бакові суміші.
Бакова суміш, можна працювати в суміші. Якщо працюємо в суміші з Луною Кер, значить, знов таки, дотримуватися тих правил, які ми згадували раніше, як працювати Луною Кер в сумішах. Все одно робити модельне змішування, перевіряти, наскільки воно сумісне. А з іншими препаратами проблем немає. Що ще можна сказати по бджолі?
Бджола.
Ваєго небезпечний для бджоли, але, ну, ми працюємо по плодожерки, вже фактично цвітіння немає.
Ну да, ну ми кажемо, що є в міжряддях.
Тому, да. Тут важливо, щоб у нас не було, по-перше, цвітучих бур'янів, і ми зараз перейдемо до цієї теми.
Да. Да, я про це кажу.
А по-друге, щоб у нас є люди, які висаджують медоноси біля садка. Значить, там може бути і свійська бджола, там може бути і осмія. Значить, бажано ізолювати обробку так, щоб туди. Ну, зазвичай це не в міжряддях робиться, а десь збоку квартала. Значить, туди препарат не має попасти, якщо там є бджола. Ваєго для бджоли небезпечне, і це треба пильнувати за цим. Ну, в принципі, не тільки Ваєго, у нас лічені продукти безпечні для бджіл.
Якщо у вас виникають запитання, друзі, будь ласка, до Ігоря безпосередньо або в коментарях ставте свої запитання.
Так, про норму витрати треба сказати.
Ми закрили, да, про норму. Да.
Да, значить, у нас залежить від того, який шкідник у нас переважає. Якщо це яблунева плодожерка, це йде десь 170-250 мл на гектар. Якщо східна, це буде 250-370. В півтора рази більше. Східна плодожерка більш небезпечна. Вона, по-перше, дає не 2-3 покоління в сезон, а до 7. Перше покоління вражає пагони, і вона зараз активно живиться не тільки персиком і сливою, але й яблунею і грушею, тобто вона перетворюється на наших очах на поліфага. Може бути кілька личинок в одному плоді. Якщо яблунева, вона індивідуалістка, зазвичай одна гусінь в яблучку, то східна вона любить колектив та може бути їх до десятка. Більш небезпечний шкідник, більш агресивний, і норма витрати Ваєго на цього шкідника, я би сказав, вища. Ну і ми плавно переходимо до гербіцидної обробки.
Наступний наш хід буде це гербіциди.